Схоже на те, що потрапивши у крісло губернатора Ігор Гундич займається тим самим, чим займався, коли був заступником мера Житомира Віри Шелудченко, дарибаном комунальної власності. Дуже йому вже хочеться звільнити від дітей-інвалідів, будівлі, шкіл, інтернатів. Ми батьки дітей з школи, інтернат No1. З вадами Наш інтернат хоче закрити, і ліквідувати і з'єднати з інтернатом для кухонні ми. Ну, як, то, Де він, то, він знаходиться уряд. Да. Він підписав розпорядження. От, саме головний виновник. Ну, чекайте, головне спіші. Це комунальна чи до обласної комунальна форма власності обласна. Ми зараз підписали розпорядження і вивчаємо діяльність не тільки цього інтернату, а й інших інтернатів. І по результатах вивчення роботи цих інтернатів будуть прийматися рішення. Тому говорити на сьогодні про закриття або не закриття конкретної якогось інтернату немає підстав. Місце дуже гарне сподобалося оптимізація, шляхом В центрі міста земля. Є голова, ну, є, є, є голова адміністрації. Ми з ними зустрітися і да поговорити. Я ж не знаю вашої спеціалістики. Я ж не знаю вашої специфіки. Якщо вони будуть приймати якісь відповідальні рішення, добре, я попрошу, щоб вони мене про це інформували, перед тим, як будуть його приймати. Але сьогодні говорити вам про те, що я прийму за них рішення і там... Така школа єдина в Україні. Та... Захисті дітей. Так, так, говорити, ми з вами говоримо, Я, я хочу з прем'єр-міністром поговорити. Це дуже правильно. Давайте я подивлюсь, вивчу. Усі дітей Житомирщини. Ви зрозумієте? Я вам нічого не обіцяю. Жінка скаже. Ми треба на себе брати рекламу тут. Давайте працювати. Я вас прошу, а по виду. По суті, по, су... Я роду, по суті, суті говорі. Пані, Пані голову, заслухайте матір. Ви не правду кажете. Що робите? Що робити ви Пите не робите, не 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 рас рас не робите. ви там не приділаєте. Ні, разу не варте на сайте, вона далі ліквідається. Ви не правда, дайте на це не Ви Чого ти мене вибрати? Давайте по суті, давайте Я дякую Ігорю Петровичу Гундичу. Я дякую Ігорю Петровичу Гундичу. Я дякую, Ігорю Петровичу Гундичу.